В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Забив переможний гол у тому матчі. три два Майамі вдалося перемогти і зробити ще один крок назустріч чемпіонству. Зараз момент! І м'яч у воротах! Забиває! Коментує Богдан Костюк. І після цього стандарту поговоримо про ситуацію в турнірній таблиці. Удар від Глущенка відбувається. тринадцять балів. А в активі Земана. Земан наздогнав еф ка Святош. Рудий. Триває атака від Destruction. Неприємний удар для воротаря, але, можливо, буде відкладений фол, але поки атака триває. Ще один удар відбувається. Глущенко. Денісов. Глущенко на ударній позиції. Повз дев'ятку м'яч пролітає. Бездоганно на лінії воріт, а ще й на виходах теж. За межами штрафного ще один небезпечний удар. У нас, до речі, остання хвилина. Для воріт ка ем ве жодної небезпеки не було. І на цьому у нас лунає свисток на перерву. Отож перший тайм завершено. ка ем ве попереду з рахунком один нуль. Так, були моменти, звісно ж, у Destruction. Зараз ще один удар, і цього разу Ігор Штомпель прошиває Андрія Зозулю. Чимала армія вболівальників, а й у ка ем ве теж. А ще один гол забиває Штомпель! Два гравці у стінці. Удар від Іродовського і знову Потирайло. Напевно, немає якихось претензій загалом до роботи арбітрів. Зараз Дмитро Штомпель має момент. Дмитро Штомпель, вихід віч-навіч. Передачу у центр Глущенко. Глущенко як не влучає.
Е, тут м'яч було зіграно. Небезпечна контратака для білосиніх. Дворецький прострілює. А де руки? Начебто руками зупинив цей простріл Денісов, але арбітри. І тим самим зберігає ще шанси на камбек для K M W. Дворецький як технічно прибрав суперника. І Терновий! Терновий переправляє м'яч у ворота. Штомпель. Штомпель, а тут Терновий чисто відібрав. І зворотня контратака, Терновий на Пташника, той повертає на Тернового, Потирайло! А у нас остання хвилина чистого часу вже пішла. Штомпель! Ворота порожні! Забиває Штомпель! Ігор Штомпель! Але зараз не про це, зараз дуель Глущенка та Полякова. Глущенко, удар, Поляков рятує! Реагував на парирований удар з десятиметрової позначки, але, як то кажуть, сміється той, хто сміється останнім. Перемагає DESTRUCTION. Тому це була така собі пірова перемога для Вадима Полякова. Жовту Поляков ще теж отримує.